7 липня до поліції з Золотоноші надійшло повідомлення про те, що в одному з будинків знайдено мертву жінку з наявними на тілі тілесними ушкодженнями. За вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група та криміналісти Слідчого управління поліції області. Поліцейські провели ретельний огляд місця події, зібрали докази, встановили коло спілкування потерпілої та опитали можливих свідків. Правоохоронці з'ясували, що ледь знайомі чоловік та жінка разом випивали на вулиці. Згодом продовжили застілля вже у неї вдома. На фоні вжито алкоголю. Між ними виник конфлікт, під час якого зловмисник накинувся з кулаками на сорокарічну жінку, а потім задушив її та покинув місце злочину. Оперативники кримінальної поліції провели розшукові заходи, встановили особу підозрюваного та його місце знаходження. Слідчі затримали 43-річного фігуранта у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом умисного вбивства, що передбачено частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, слідчі розслідують кримінальне провадження. Під процесуальним керівництвом Золотиницької окружної прокуратури правопорушнику повідомили про підозру. Нині чоловіка обрано запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.